Будемо зараз звертатися до іншої інформації, до ось цього так званого фейкового перемир'я і до секретної пропозиції Дональда Трампа. Що це за секретний документ, з яким Україна, українська сторона зараз ознайомлюється? Що він передбачає? Що це там таке? Ну, давайте зараз розберемось. Що це за секретна пропозиція? Дивіться, у Трампа чекають відповіді від України щодо декількох речей. Увага зараз. Всі лайки поставили. Ну, лайки, тому що треба, щоб багато людей це почули. Значить, у Трампа чекають відповіді від України щодо відмови від НАТО. Перше, визнання Криму територією Російської Федерації. Незрозуміло, що правда, Україною чи Сполученими Штатами Америки. Очікується, що відповідь буде отримана на зустрічі офіційних осіб Сполучених Штатів Америки, друзі, України та Європи у Лондоні. Ця зустріч відбудеться, як ми знаємо, цього тижня. Навіть, я б сказав, наприкінці цього тижня. Далі, якщо збіг позицій трьох сторін буде досягнуто, пропозиції можуть бути передані Москві. Я далі розповім, що вже запланована у американців зустріч з росіянами. Що ще передбачає ось цей план Дональда Трампа? Вашингтон розглядає оголошення зони навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною територією, яка могла б перебувати під контролем Сполучених Штатів Америки. Що? А ідеї адміністрації Трампа не відповідають російським умовам. Зокрема, Америка не визнає, що РФ має законне право контролювати 4 області України – Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку. Водночас Вашингтон не вимагає, щоб російські війська покинули ці території. США не пропонують обмежувати не пропонують обмежувати чисельність Збройних сил України і не виключають західної військової допомоги Києву або ж розміщення в Україні європейських військ. Що тут є важливим? Потрібно одразу сказати декілька слів, що вчора один із високопоставлених чиновників Державного департаменту назвав ідеї, які були надані українцям в Парижі в четвер, варіантами, які Київ повинен зважати, на які Київ повинен зважати. Це не є пропозиція, типу там бери або йди. Ні, це варіанти, це список варіантів, який був наданий для обговорення і відгуків. Ну, непогано тогда, коли ми говоримо про там долю людей, про окуповані території, про визнання, маємо визнати чи не маємо, а це просто варіанти такі, це не пропозиції. Визначайтесь. Давайте з цим розберемось зараз. Що це все означає? Це все означає, що Дональд Трамп не знає, як завершити цю війну. Це означає, що Дональд Трамп шукає абсолютно будь-які варіанти для того, аби Зробити режим перемир'я. Це свідчить про його безпорадність. Заяви американської адміністрації у вигляді Марко Рубіо, Дональда Трампа, Кіта Келлога, до якого ми будемо звертатися, про те, що Сполучені Штати втомилися від війни. Мої ви бусинки втомилися від війни. Приїздіть сюди, в Херсон. Я побачу, через скільки ви втомитесь від війни, а не там за океаном, в Мар-а-Лаго, відкриваючи собі пам'ятники і граючи в гольф. Це ви від цього втомилися? Від якої війни ви втомилися? Що ви розповідаєте нам? Сполучені Штати від цього втомилися. Від чого ви втомилися? На борту номер 1 літати туди-сюди ви втомилися? Чи від чого конкретно? Я цього не розумію. Так от вони кажуть, що ми втомилися від війни, давайте вже щось пошвидше робити. І, значить, зрозуміло, що прогресу немає, тому Трамп пропонує ось такі варіанти для Путіна. Перше, те, що стосується Криму. Я розповідав вам раніше, друзі, хто стежить за нашими ранковими ефірами, що є таке видання «Семафор». Воно першим написало, до речі, десь місяця зо два тому, про те, що адміністрація Сполучених Штатів Америки хоче визнати Крим територією Російської Федерації. І вони посилалися на якісь там певні анонімні джерела, розповідали всім нам про те, що, ну, послухайте, значить, це Крим, у Трампа раніше була ідея їх це визнати, можливо, таким чином можна Путіна улестити, і все буде окей. Значить, є дві позиції. Перша, Дональд Трамп вже робив декілька скандальних заяв щодо Криму, ще будучи кандидатом в президенти вперше і президентом у рамках своєї першої каденції. Я вам більше того скажу і розповім одну цікаву історію. Коли п'ятий президент прибув до Дональда Трампа в Вашингтон, в овальний кабінет, в якийсь момент Трамп відвів його в кут, не дивуйтесь, в овальному кабінеті є кути, і сказав: слухай, ну Крим же російський. На що п'ятий президент відповів: чи можу я вас запитати, Дональде, звідки у вас ця інформація? І Дональд каже: так, ви можете у мене запитати, ця інформація у мене від росіян. І п'ятий президент каже: окей, це не відповідає дійсності, Крим не був російський, не є російським і не буде. Це російський наратив, який вам хочуть нав'язати. Крим не є російською територією, це територія України, це важливо розуміти. Тоді ця історія, чому я про це кажу? Тоді ця історія все одно, вона була пропрацьована так чи інакше. Але питання Криму, приналежності Криму і так далі, коли ми говоримо про Дональда Трампа, воно ставилося під сумнів. І це президент Сполучених Штатів Америки. Тому я не здивований, що така пропозиція дійсно є. Тепер як на це буде реагувати Україна і чому Штати це пропонують? Ну, зрозуміло, чому Штати це пропонують, тому що вони розуміють, що для Путіна Крим – це його символ його окупації, з цього почалася окупація України. На цьому він набрав політичні бали, на цьому То російська нація згуртувалася, так би мовити, ну просто хворий на шовінізм народ, який згуртувався після того, коли анексували частину іншої території в сусідньої держави. Так от, до чого я це все веду? До того, що Трамп знає, як Путін на це реагує, і вони пропонують ось таку плюшку. Трамп в адміністрації Трампа зараз думають, якщо ми запропонуємо визнання Криму російською територією, тоді Путін заспокоїться. Хочу сказати ні, Путін не заспокоїться. Повертаю усіх вас, друзі, до моменту, коли Путін, анексувавши Крим, звертається до федеральних зборів. Я дуже добре пам'ятаю цей момент. Я був ще молодий зелений журналіст, який сидів отак от і дивився на телевізор, там, де Путін розповідав про те, що він далі не піде. І не вірте никому, кто вам сейчас рассказывает о том, что Российская Федерация желает кому-то зла, пойдет дальше, ну, типу, натякаючи на те, що ми далі окуповувати ваші землі не будемо. Що тоді відбулося після того, як він про це сказав? Відбулось введення військ на Донбас, або ж вони нам радше і присутні були вже на Донбасі. Так, інтервенція на Донбас. Це Росія далі не пішла? Ні, Росія далі пішла. Що відбулось далі? Повномасштабне вторгнення в 22-му році з унесенням в російську конституцію українських регіонів. Херсону і Херсонської області, Запоріжжя, Запорізької області, окремих районів Донецької і Луганської області. Ну, вони всі, вірніше, навіть внесли в території Донбасу, скажімо так, не? Це що, ми далі йти не будемо? Тому, друзі, оця історія з Кримом, вона є абсолютно хибною. Я не знаю, навіщо Трамп це взагалі робить. Ну, як не знаю. Я розумію, чому він це робить. Я вже сказав про те, що, на його думку, Путін хоче миру, і таким чином це краща можливість Путіна вмовити на цей мир, щоб визнати Крим російською територією. Але давайте скажемо чесно, в так званій, ну не так званій, а в Конституції Російської Федерації незаконним чином були внесені і інші території України. Там же присутній Донбас, Запоріжжя, Херсонщина. З точки зору Путіна і росіян, Росії, ці території є також територіями Російської Федерації. В чому їх відмінність від Криму? Ну, вони ж також є частиною Росії, як вважають в хворобливій уяві самі росіяни. Так? Ну, чому для Путіна цього має бути достатньо, визнання Криму російським? Так він скаже, давайте інші території в такому разі визнавайте. Тому що пропозиція, про яку я знову вас повертаю до цієї пропозиції, вона що передбачає? Вона передбачає те, що Америка не визнає, що Російська Федерація має законне право контролювати 4 області України – Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку. У мене питання, а в який момент в такому разі, це як ми читаємо міжнародне право? Росія, ми ж всі згодні з тим, що Росія незаконно анексувала Крим, правильно? Правильно. Але що вона в такому разі Законно його анексувала, якщо Сполучені Штати його хочуть визнати. А чотири інші області незаконно, тому що Сполучені Штати не хочуть їх визнати. Це якісь напівміри, які взагалі є абсурдними. Про яке в такому разі міжнародне право ми можемо говорити? Це просто якесь, це бедляцтво якесь просто. Ну, давайте ми визнаємо Крим російським, а Запоріжжя, Херсонщину, там, Луганськ і так далі ми визнавати не будемо, Росія там його не контролює. Так це як взагалі розглядається? Що за ідіотизм такий? Це хто там прийшов взагалі до влади в Сполучених Штатах, що вони розглядають питання чужих територій в таких категоріях? Визнаємо, не визнаємо. Більше того, питання визнання. А що означає визнати? От Штати передали нам таку пропозицію, м'яко кажучи, пропозицію, да? А визнати хто має? Сполучені Штати мають визнати, Україна має визнати, весь світ має визнати. Це питання має бути поставлено в Раду безпеки ООН чи там в іншу інституцію ООН. Як це має бути? Що означає визнати? По-перше, Україна ніколи, це я вам скажу одразу, ніколи не визнає жоден міліметр української землі територією іншої держави. Цього не буде ніколи. Жодна влада на це не піде, і це потрібно всім розуміти, віддавати звіт. Друге, чи може адміністрація Трампа визнати Крим російським? Та я цього не виключаю. Звичайно, може. Як інші країни на це можуть відреагувати? Думаю, дуже негативно. Я не впевнений навіть в тому, що Європа не визнає Крим територією Російської Федерації. Цього не буде. Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, дійсно відбувається так, що Сполучені Штати визнають Крим територією Росії. Що відбувається тоді? Тоді кожна країна, беззахисна країна, країна, у якої чисельність збройних сил мінімальна, або країна, яка розуміє, що воєнний потенціал, оборонний потенціал у неї також невеликий, вона є беззахисною перед іншою великою країною. Велика країна розуміє, окей, якщо у Росії вийшло, чому не має вийти у мене? Китай у цей час каже, так, сорянчик, ребятки, от є Тайвань, невід'ємна частина Китаю, ми, якщо тайванці не хочуть до нас мирно йти, ми їх просто окупуємо. Тому що Росія окупувала Крим і у неї все вийшло, і Крим визнали територію Російської Федерації, так а що нам заважає? А ми потім якось це все можемо зам'яти в будь-який момент. Або там Туреччина може претендувати на якісь території, або там, да, у себе в регіоні, або будь-яка інша країна. Будь-яка інша країна до влади на таких лозунгах можуть приходити політики, які будуть обіцяти, згадуючи історичну справедливість, розмахуючи там паперами і казати про те, що ми можемо окупувати будь-яку частину, забрати назад своє, так, окупувати частину території і так далі. Це може призвести до такого жахіття, що Дональду Трампу і не снилося навіть в Мар-а-Лаго, а навіть відкриваючи пам'ятник, навіть при цьому граючи в гольф. Бовдури, просто бовдури. І коли тут нам розповідають про те, що, ви знаєте, це просто так, ну, простір для фантазії, це просто варіанти, це Це не ультиматум, це просто варіанти. Подумайте над цим. Над чим тут думати, я не розумію. Але ну, навіть такий ідіотизм ми розглядаємо. Друзі, ми вже багато часу з вами спілкуємось, а нас всього 500 людей дивиться. А давайте ми, напевно, якось пришвидшимось в кількості тих, хто нас дивиться, і поділимось цим відео з друзями, рідними, близькими, навіть сусідами. Їм також треба на роботу і розуміти, що відбувається. Другий пункт, який він? Вашингтон розглядає оголошення зони навколо ЗАЕС нейтральною територією, яка могла б перебувати під контролем Сполучених Штатів. Що? Хто мені пояснить, що це означає? Чому територія навколо ЗАЕС має бути нейтральною територією? Тому що це стратегічний об'єкт, а хто його контролює? Продовжує контролювати Росія? Чи територія навколо – це нейтральна територія, яку будуть контролювати Сполучені Штати? А чому Сполучені Штати це будуть робити? А чому не Британія, чому не Франція? А чому, зрештою, не Україна, якій це все належить? Ну, це ж гарні запитання. Чому саме так це має бути? Чим це має бути вирішено? Що ми тут маємо сказати? Окей, да, давайте ми це зробимо, але давайте уявімо, ми скажемо. Так, ми згодні на це. Контролюйте, от, будь ласка, під вашим контролем, нам спокійніше буде точно, ніж під контролем Росії. А що Росія, по-вашому, скаже? Ну, в них же це записано як територія Російської Федерації. Вони від цього відступати не хочуть. Що Росія скаже? Тому для мене реально такі пропозиції є дуже дивними. Я впевнений більш ніж у тому, що вони не досягнуть своїх цілей. Значить, США не пропонують обмежувати чисельність Збройних сил України, ну, вже приємно, і не виключають західної військової допомоги Києву або ж розміщення в Україні європейських військ. Ну, це ми говоримо тут вже про гарантії безпеки. Чи є це гарантією безпеки? Ну, найкращою гарантією безпеки, напевно, є, зрештою, сильна українська армія, і це єдина гарантія, і насправді найміцніша гарантія безпеки, яка нас точно не підводила і не підведе, тому що ми самі собі є гарантією безпеки. А на когось там покладатися, на Штати, на Європу, на ще когось, ну, ми вже це проходили із Будапештським меморандумом, так? І зараз ми це спостерігаємо. Одні висловлюють занепокоєність величезну, махають головою, інші кажуть, вам не будуть ніякі гарантії безпеки надані. Так у нас ядерна зброя була, класна гарантія безпеки. Що ж ви забрали, тепер розповідаєте про те, що ні, ми не хочемо давати вам гарантії. Ну, окей. Тому, друзі, добре, що не пропонують обмежити чисельну кількість Збройних сил України, але я думаю, що ми б самі на це не згодились, як ви розумієте, тому що нам протистоїть ворог, який переважає нас за людським ресурсом. І не виключають західну військову допомогу. Ну так давайте цю західну військову допомогу. Розміщення в Україні європейських військ. Вже про це говорили, балакали. Тут треба просто сісти і заплакати, тому що я не знаю, коли ці сили можуть бути введені. І для мене це, відверто кажучи, трохи дивно. Ця історія з миротворцями виглядає.
Ну, але окей. Трамп не проти. Ну, Трамп не проти миротворців. Дякую, ми також не проти миротворців. Росія проти, Путін проти. Як ви думаєте, миротворці, які для Путіна будуть тут в Україні представляти перепону того, щоб він продовжував в майбутньому через рік, 2, 3, 10 окуповувати Україну, він на це згодиться чи ні? Ну, це ж відповідь для п'ятикласника. Ну, звичайно, він не піде ні на жодні миротворчі сили в Україні. Це абсурд так думати, абсурд пропонувати це, абсурд говорити про те, що давайте визнаємо Крим російським і війна припиниться. Це абсурд просто, це ідіотизм, цього не буде ніколи. І чим швидше усвідомлять цю просту необхідність, цю звичайну істину американці і ці бовдури, які зараз прийшли до адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, тим краще буде для всіх нас. Давайте нам зброї, хватить вже там виділуватися, вибачте на слові, пропонуючи щось там визнати або від чогось відмовитись. Ідіотизм просто. Я дуже перепрошую за емоції, друзі. Але давайте далі рухатись, тому що ми багато вже часу втратили. Значить, що Wall Street Journal пише? Що Сполучені Штати пропонують присвоїти нейтральний статус, все це прочитав, окей, цього достатньо. Все це, ось ця історія зараз українці думають, європейці думають, і далі що відбудеться? Далі Віткофф має зустрітися в Москві з представниками Російської Федерації і все це обговорити, друзі. От Wall Street Journal повідомляє, що під час попередньої зустрічі в Парижі 17 квітня США передали Києву ось цей конфіденційний документ, секретну пропозицію від Трампа, і Державний департамент підтвердив, що російська сторона також була проінформована про зміст цього документу. Що зараз відбувається? Вашингтон чекає на офіційну відповідь від України, яка має бути озвучена під час переговорів у Лондоні. В разі збігу позицій, пропозиції будуть передані Москві. Ну, ми знаємо, що в Лондоні відбудеться зустріч, вона буде в кінці цього тижня, і там будуть приймати участь українці, європейці і американці. І от я так розумію, що ці позиції будуть погоджувати. Келлог каже, що ми втомилися, і він підтримує заяви Рубіо і Трампа про вихід США з переговорів по Україні. Каже про те, що у Трампа вже втомились від цієї війни, і розповідає всім нам про те, що такі висловлювання звучать жорстко. Але так і має бути, тому що ми втомилися від того, що відбувається. У нас, каже Кіт Келлог, занадто вже багато інших проблем у світі для того, щоб ще і на це звертати увагу. Тому ми всі устали, я устал, я ухожу. От так каже Кіт Келлог, але, ну, окей, втомилися і втомилися. Я думаю, що це не втома, я думаю, що це неможливість завершити цю війну. Я думаю, що ваші пропозиції, які ви висуваєте, вони є просто неактуальними, неприйнятними, як мінімум. Тому ви всі втомилися. Ну, окей, я ж ще раз повторюю, приїздіть до Херсону, і я тоді подивлюсь, наскільки, що ви тоді дізнаєтеся, що таке справжня втома. От що я маю сказати.
Друзі, що відбувається далі? Далі говоримо про фейкове перемир'я Володимира Путіна. Чому фейкове перемир'я і чому ми про нього говоримо? А тому, що ми, українці, запропонували новий формат Володимиру Путіну. Ви знаєте, що сам Путін, значить, сказав про те, що ну ось, значить, є там певне перемир'я, ми на нього йдемо, на це перемир'я, і оголошуємо його в односторонньому порядку. Хотілося б, щоб Україна також до нього долучилася. Про це Путін казав 19 числа о 17:00. Там година була до 18-ї, і президент відреагував перший раз, і в телеграм-каналі написав про те, що, ну, послухайте, шахеди над головою українців – це ніяке не перемир'я. За декілька годин позиція не те, що змінилася, а ми просто посилили нашу позицію іншими аргументами і написали про те, що якщо хочете перемир'я, от ми зустрічалися вже в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, і там ми досягли згоди щодо чого? Щодо перемир'я на 30 днів. Ви просто це перемир'я не підтримали. Що ж ви зараз робите? Давайте в такому разі ми на 30 днів, а не на 30 годин, зробимо таке перемир'я. Ну, на що росіяни, звичайно, нічого не відповіли. І от серед іншого, Пєсков вчора, завершення там дня, коли вже перемир'я спливає, сказав, що Путін не давав команди про продовження великоднього перемир'я, і Володимир Зеленський, значить, запропонував новий формат. Він каже, що, значить, послухайте, по-перше, на цю годину, вчора надвечір, пише президент, на початку доби російська армія більш ніж 2000 разів порушувала це ж саме запропоноване Росією путінське перемир'я вогню. Було вже 67 російських штурмів проти наших позицій на різних напрямках. І найбільше, каже президент, було на Покровському. 1355 російських обстрілів, з них 713 – це важке озброєння, 673 – це застосування росіянами FPV. Фактично на усіх основних напрямках фронту Росія не дотримувалася своєї ж обіцянки тиші. Не вистачило Росії, пише президент, і майже всього дня, щоб відповісти на ось цю нашу українську пропозицію повної тиші, починаючи від зараз із Великодня і на 30 діб. Втім, сьогодні не було повітряних тривог, отже, це формат тиші, каже президент, яка досягнута і яку найлегше продовжити. Україна пропонує відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами і ракетами по цивільній інфраструктурі на термін щонайменше 30 діб з можливістю продовження. Якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом, що вона хоче робити і надалі тільки те, що знищує життя людей і продовжує війну, пише президент. Класна історія, яка стосується з тим, що ми перехопили ініціативу. Спочатку ми відповіли росіянам, що ви Це не перемир'я, а фейкове перемир'я, оскільки ви не дотримуєтесь його, і у нас тут літають шахеди. Потім ми сказали, давайте не на 30 годин, а на 30 днів. Це було б добре для нас усіх. Тим паче у нас була домовленість з Саудівською Аравією. А тепер ми кажемо, ну добре, дивіться, сьогодні не було тривог. Ну давайте у такому разі досягнемо формату, за якого досягти найлегше, і його продовжити. Ми хочемо і пропонуємо вам відмовитись від ударів далекобійними дронами, ракетами по цивільній інфраструктурі на термін 30 діб. Ну відмовимось просто стріляти шахедами, ракетами там всякими і так далі. Що росіяни, вони просто проігнорували. Сьогодні Миколаїв, 5 ранку вибухи, сьогодні Дніпропетровщина вибухи, в Києві вибухи, Запоріжжя вибухи, Марганець вибухи і так далі. 5 ранку почали кошмарити орки. Я вже про це розповідав, навіть не хочу до цього звертатися. Ну, от була така пропозиція, росіяни її просто проігнорували. Але найцікавіше, як от в Сполучених Штатах на це відреагували, на ось це перемир'я. Я довго чекав. Я чекав, я думав, як же Трамп відреагує? Він же скаже, що я найкращий. Я найкращий президент у світі. Я цього досяг. Ось дедлайн для Путіна. Він спрацював. Трамп промовчав взагалі. Трамп промовчав, і для мене це трішки дивно, але потім я зрозумів, чому. Він просто не хоче, він, можливо, розкусив цю всю історію Путіна, він не хоче піддаватися, не хоче грати в ці ігри. Я думаю, що він швидко це зрозумів, тому що фактично виходить так, що американці, напевно, швидше за все були проінформовані про це, і вони були точно проінформовані, що це так зване перемир'я не буде виходити за рамки, воно не буде пролонговано. Тому Трамп швидше за все і не сказав нічого про це. Але Державний департамент відповів. Ось що мене збентежило, коли я вперше це повідомлення побачив, багато часу вже пройшло, і Держдеп тільки відповів. Там сказали, що США хочуть повного припинення вогню і вітали б продовження перемир'я після Великодня, підтримавши ініціативу фактично Зеленського. Але Державний департамент. Трамп не відреагував. Я думаю, що у нього запитають журналісти, звичайно, не без цього, безумовно запитають. Тут цікаво, що він відповість, але ми бачимо, що він доручив Держдепу це сказати. Натомість, що відбувається? Відбувається те, що Трамп пропонує взагалі наступне. Він каже про те, що, послухайте, цього тижня Україна і Росія можуть досягти певної угоди. Вони можуть досягти мирної угоди і що? І продовжувати там торгувати, вести бізнес і так далі. Ну от прочитайте це повідомлення і переконайтесь, друзі, у цьому. Справа якраз в тому, що Трамп переконаний, що Лондон все змінить, зустріч в Лондоні все змінить, і Україна і Росія можуть підписати угоду. Я вже сказав вам, чому це, на мій погляд, неможливо, але окей.